З головою у нечистотах у таких умовах доводиться працювати комунальникам, коли забивається каналізація. Гумовий костюм, рукавиці і протигази, якщо потрібно спускатися глибоко. Цього разу заявка надійшла від мешканців Малої Бердичівської один. Люди скаржаться, водоканалівці працюють.
Иногда профилактику делаем, без работы, то есть не сидим. Ну, в основном женские причиндалы, сами понимаете. Ну, побутовые те, э, в смысле, ерши, и вот полы, тряпки.
Пісок, миють поли, обув миють, все туди, туди попадає.
Щоб прочистити забиту каналізацію, потрібно спершу під напором промити трубу, а потім вичерпати все вручну. Після чого кульмінація. За словами комунальників, в Житомирі роботи для них вистачає, і заявки від мешканців надходять мало не щодня. Знаходять різні засоби інтимної гігієни, рушники, ганчірки. Все через те, кажуть працівники водоканалу, що містяни не вміють правильно користуватися благами цивілізації.